Як вас звати, скажіть?
Віталій.
Дуже приємно, Владислав. Скажіть, будь ласка, керуєте Volvo?
Так, у мене якраз зараз XC90.
XC90. В якому році придбали?
2 роки назад.
2 роки назад. Яка у вас найголовніша емоція, коли сідаєте за кермо автомобіля?
Ну, емоції в цілому позитивні. Мені подобається простір машини. Вона достатньо велика, я люблю великі машини.
Добре, а скажіть, там реально 7 людей може поміститись?
Ну, у мене п'ятимісний варіант, але враховуючи довжину 5 метрів, це більш-менш нормально для семи людей.
П'ятимісний. Добре. Скажіть, який у вас колір автомобіля?
У мене такий блакитний колір. Blue Denim, по-моєму, він називається.
Людині. Скажіть, самі обирали, чи хтось допомагав з кольором?
Ну, скажімо так, я такий хотів і такий знайшов. Воно співпало. Співпало.
А скажіть ще такий момент, яку максимальну кількість кілометрів ви здолали на цьому автомобілі?
Ну, я вже проїхав 45 тисяч кілометрів за 2 роки. Так.
Дуже класно. Дуже дякую вам за інформацію. Це буде для YouTube каналу.
А рекламу десь бачили, чи це буде вперше?
Ні, рекламу, звісно, бачив.
Угу.
Ну, як завжди, авангардний автомобіль сучасного бренду з своєю надійністю, безпекою. Сподіваємося, і цей автомобіль буде на тому ж рівні.
На якій машині ви їздите?
Volvo XC60.
Вам вона подобається?
Дуже.
Ви плануєте змінювати на нову модель?
Я думаю, що так. Ну, подивимося, що вони презентують.
Що вам подобається в Volvo?
Перша надійність.
Безпека, так?
Безпека, надійність. Але до дизайну хотілося б дуже щось таке сучасне.
Добре, дякую. Як вам атмосфера?
Дуже гарно.
Добре, гарного вам дня.
Дякую, Галя.
На Toyota.
Угу. Вам подобається вона?
Наша машина? Ну, так, звісно, це ж наша автівка.
Троллейбус лучше.
А хотіли би змінити на Volvo?
А для цього ми сюди і приїхали, щоб подивитися.
Клас, вам подобається атмосфера?
Так, супер. Ми дякуємо, нас запросила Като.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, на якій ви машині сюди приїхали?
Перезвоню. На Ауді.
Вам подобається ваша машина?
Так, дуже.
А хотіли би змінити її на Volvo?
Мабуть, ми спочатку дуже хотіли би подивитися.
Не буде нічого.
А я приехал на Жинкиной машине на Мерседесе.
Клас!
Да.
Ваша жінка вас возить. Це взагалі замечательно. Скажіть, будь ласка, чи хотіли би змінити машину на Volvo?
Но сегодня побачимо.
Хотіла до вас запитати, на якому авто ви їздите?
Зараз на Mitsubishi Lancer.
Дякую. А хотіли би собі в майбутньому купити Volvo XC90?
Це має бути, це така мрія. Зараз подивимось, що нам віщає Volvo у 2025 році.
А скажіть, будь ласка, ви ще не бачили, яка буде нова модель?
Звісно, ні, це сюрприз, я думаю, для всіх оточуючих, хто сюди сьогодні прийшов. І я маю надію, що це буде просто вау.
Скажіть, будь ласка, на якому авто ви їздите?
На Mazda X6.
А хотіли в майбутньому обрести собі Volvo XC90?
Звісно, бо тут зараз ось розсмотримо на новиночки, подивимось.
А ви ще не бачили цю модель? Це буде для вас сенсація.
Хотілося б так.
Скажіть, будь ласка, чи збираєтесь, плануєте купівлю нової машини?
Зараз ні.
А взагалі атмосфера цього заходу вам подобається?
Це фантастика.
Ви прийшли сюди більше як
Тому я думаю, що думка про нову машину отут зародиться.
зерно буде, да?
Так, і піде у життя. Да.
Все, це прекрасно, дякую вам велике. Доброго дня, можна задати вам декілька питань?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, на якій машині ви сюди приїхали?
X-Trail Nissan.
Клас, вам подобається ваша машина?
Конечно.
Що ви очікуєте від презентації цієї машини нової?
Я ожидаю, что они изменят кузов. Уже 10 лет он морально устарел.
А якщо щось зміниться, ви плануєте покупку нової машини?
Конечно. Че я сюда приехал? Хочу Volvo. Вот у меня друг на Volvo приехал, тоже хочет себе новую, но мы хотим, чтобы кузов был другой.
Дякую вам велике. Угу, я зрозуміла. Вам подобається ваша машина?
Моя дуже.
Добре, дякую.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Підкажіть, будь ласка, на якому авто пересуваєтесь?
Я пересуваюсь на Nissan Murano.
Подобається авто?
Ну, в принципі, да.
Чи хотіли би його замінити на новий Volvo?
Ну, в майбутньому розглядаю, да, так от приїхав подивитися, які новинки у вас з'явилися на сьогодні.
Чудово. А що очікуєте від нового Volvo?
Ну, мабуть, як завжди, комфорту від Volvo. <laughs> Що очікувати? Безпеку і комфорту — це Volvo.
Чудово, гарного вам дня.
Да, дякую.
Підскажіть, будь ласка, які ваші враження від презентації, від машини в цілому?
Супер вообще, круто. І машини круті.
Да, вам сподобалося?
Так, ну я з практичності дивлюся, бо в мене велика сім'я, то круто, звісно, коли <laughs> що багато місця, коротше.
Підскажіть, будь ласка, які у вас враження від презентації, від машини в цілому?
Я вже чекав давно, я вже дилеру декілька разів писав, коли буде. Я вже навіть обрав комплектацію, яку я собі замовляю. Тільки зараз подивимося лише з понеділка, чи є вона на складі, і будемо замовляти.
Клас! Я вас привітаю обов'язково з покупкою нової машини.
Дякую.
Підскажіть, будь ласка, які ваші враження від презентації, від нової машини?
Отлично, красивые, облизанные Volvo, как всегда, нечего добавить. Они просто ее полизали, как конфетку, и сделали обтекаемой согласно сегодняшних трендов. Конечно, такой максимальный глубокий апгрейд впечатляет, но надо проверять, надо ездить, проверять, смотреть, что дальше. Может, дальше больше, все может быть.
Клас! Будете змінювати на нову?
Не, я чекаю EX90 електричну платформу.
Угу. Вам більше електрична, да, подобається?
Так, так.
Дякую вам велике, гарного дня.
Так, добре.
Підскажіть, будь ласка, як вам презентація і машина в цілому?
Я взагалі обожнюю Volvo. Коли я побачив цю лялечку, в мене аж мурашки побігли. Це дуже гарно, це не просто маленькі зміни. Мені дуже подобається її новий вигляд, і мені не терпиться послухати в ній музику з цією оновленою системою звуковою.
Клас. А взагалі плануєте собі, можливо, зараз, можливо, в майбутньому змінювати машину на цю?
Я вже водій Volvo, і я дуже до неї придивляюсь. Я думаю, я точно на ній скоро покатаюсь.
Клас, дякую вам велике. Підскажіть, будь ласка, як вам презентація, як вам нова машина?
Презентація мені дуже сподобалась, дуже класний прийом, але я ще машину не дивилась. Дуже багато людей, які хочуть побачити цей новий Volvo. Безпека — це дуже класно, тому що навіть сьогодні дуже погана погода, і я їхала сюди, дуже намагалася встигнути, дивлюся, дуже багато аварій. І зразу вспомнила, я ж їду на Volvo, а це саме безпечне авто.
Клас, я хочу кататися з вами.
Я ще хочу її побачити, але хочу так роздивитися більш так Ну, щоб мені ніхто не заважав, тому що вона дуже класна і треба там все побачити.
Так. Я думаю, що зараз ще вони не там недовго, і у вас буде час і підійти, і посидіти, і музичку послухати, і відчути себе нарешті в безпеці.
Дуже дякую.
Вам дуже дякую, гарного дня.
Доброго.
Підскажіть, будь ласка, як вам презентація, як вам машина?
Прекрасная машина. Очень удачная, очень красивая, очень нарядная.
І надійна?
Надійность тут даже не обговаривается. И безопасная. Самый безопасный автомобиль. И очень красиво, очень хорошо.
Да, мені також дуже сподобалось. Скажіть, будь ласка, збираєтесь змінювати на нову?
Обов'язково.
Да?
Да.
Трейдин знаєте де? Я вас проведу, якщо що.
Дякую. Дякую.
Вам дякую велике.
Гарного дня.
Дякую. Доброго дня.
Доброго.
Підскажіть, будь ласка, як вам презентація, як вам нова машина?
Я як керівник сервісу автоцентру Volvo кажу, що презентація шикарна.
Скажіть, я теж так думаю.
Автомобіль шикарний, клієнти наші найгарніші у світі, і все у нас буде добре, лиш би закінчилась війна.
Так, ну, якби безпека хоча б з Volvo є, правильно?
Volvo найбезпечніший автомобіль, котрий у нас є, в принципі, у світі. Це неодноразово доказано різними тестами та перевірками агенції європейської, агенції американської. Найвища везде якість, 5 зірок з 5.
А що ви можете сказати про машину? От ви точно знаєте все. А що ви можете сказати, що в ній покращилось настільки, що люди, наприклад, які купували машину в минулому році, можуть прийти і взяти саме цю модель?
І новий XC90, він ще більш надійний, ще більш комфортний і ще більш преміальний. Тобто все, що було, тільки ще більше.
Клас, все, я пішла брати.
Дякую.